Спочатку по грі, по захисту таке враження, що один в один якби програвали, не встигали, це втома чи які причини?
Ну, насамперед хочу вибачитись за всю команду, за те, що ми підвели вболівальників, всі в нас вірили. Ми трішки, не, точніше, не трішки, в захисті так один на один вони нас обігрували, ми не могли справитись, тому, тому вони забивали, і у нас реалізація була погана, тому так вийшло.
Реалізація, це якось можна пояснити, це хвилювання?
Ну, можливо, невпевненість в собі зіграла з нами погану таку, можна сказати, гру, тому що, в принципі, були позиції один на один, не забивали, але, можливо, невпевненість, не вірили в себе. І так вийшло, що воротар все просто зловив кураж і просто ловив все можливе і неможливе.
Це дуже болісний, але, як всі кажуть, вагомий досвід. Який це досвід, що ми маємо взяти і якою далі буде, має бути мотивація?
Ну, для нас це безцінний досвід, це просто такі шалені матчі, ніколи таких матчів не було в кар'єрі з наших дівчат. Таких ігор ніде немає, як на чемпіонаті світу. Для нас це вперше. Можливо, не так хотілося, так як, як ми готувалися, і багато чого, багато у нас було помилок, багато невпевненості в собі. Ну, ми будемо працювати і хочемо, щоб нас надалі підтримували наші вболівальники. Вірте в нас. Ми постараємося вас не підводити, старатись. У нас ще є відбір на чемпіонат Європи, який ми повинні пройти, повинні вийти. Тому є багато роботи попереду. І ні в якому разі не зупинятися, а працювати надалі.